Вітаю всіх на моєму каналі Закохана в Таро. Якби аркан Імператриця міг говорити, її голос лунав би, мов весняний вітер, що лагідно погойдує молоді пагони, мов дзвінкий сміх немовляти, яке тільки-но пізнає радість життя. Вона б говорила мовою природи, любові, достатку й турботи, нагадуючи, що справжнє процвітання починається з гармонії всередині нас. Якби вона могла говорити, її слова були б ніжними, але впевненими, такими, що заповнюють серце теплом і відчуттям безпеки. Вона б розповідала про мудрість циклів природи, про те, що кожна пора року має свою цінність і що все в світі розвивається поступово. Не можна примушувати зерно проростати швидше, ніж йому належить, бо справжня сила приходить через природнє дозрівання. І ось її слова. Я імператриця. Я втілення родючості, достатку та безмежної любові. Я мати, дружина, кохана, покровителька мистецтва та природи. Я та, хто дарує життя, плекає красу та наповнює світ гармонією. Дивіться на мене. Я одягнена в сукню кольору стиглої пшениці, що символізує багатство та процвітання. Моя корона – це вінець дванадцяти зірок, що означають повноту циклу та гармонію Всесвіту. У моїх руках скіпетр – символ моєї влади та сили, і щит з зображенням Венери, богині краси та любові. Я сиджу в саду, де буяють квіти та плоди. Це мій світ, світ, де панує достаток і гармонія. Я частина природи, і природа частина мене. Ми одне ціле, нерозривно пов'язані між собою. Я мати всього живого, я та, хто дарує життя, плекає його та оберігає. Моя любов безмежна та безумовна. Я люблю кожну істоту, кожну рослину, кожну краплину води. Я та, хто дарує тепло та затишок, хто захищає від зла та небезпеки. Я дружина та кохана, моя любов пристрасна та ніжна, вірна та віддана. Я та, хто надихає на подвиги, хто дарує радість та щастя. Я та, хто підтримує важкі часи, хто вірить у твої сили та можливості. Я покровителька мистецтва та краси. Я та, хто надихає на творчість, хто дарує натхнення та музу. Моїм поглядом розквітають квіти, моїм дотиком народжуються шедеври. Я та, хто бачить красу в усьому, хто вміє цінувати прекрасне та створювати його. Я символ достатку та процвітання. Я та, хто дарує багатство та успіх. Моїми зусиллями земля родить щедрі врожаї, а серця наповнюються радістю та вдячністю. Я та, хто вміє цінувати матеріальні блага, але не робити їх сенсом життя. Я символ гармонії та балансу. Я та, хто вміє знаходити рівновагу між протилежностями, хто вміє поєднувати матеріальне та духовне. Я та, хто живе в злагоді з собою та світом, хто вміє насолоджуватися кожним моментом життя.
Я імператриця. Я та, хто дарує життя, любов та красу. Я та, хто веде тебе до достатку та процвітання. Я та, хто надихає тебе на творчість та самореалізацію. Якщо ти шукаєш любові, звернися до мене. Я наповню твоє серце теплом та ніжністю. Я подарую тобі безмежну любов, яка не знає меж. Якщо ти шукаєш достатку, звернися до мене. Я відкрию перед тобою двері до багатства та успіху. Я навчу тебе цінувати матеріальні блага та використовувати їх на благо. Якщо ти шукаєш натхнення, звернися до мене. Я подарую тобі музу, яка надихне тебе на творчість. Я відкрию перед тобою світ краси та гармонії. Якщо ти шукаєш гармонії, звернися до мене. Я навчу тебе знаходити баланс між протилежностями. Я допоможу тобі жити в злагоді з собою та світом. Я імператриця. Я твоя мати, дружина, кохана, покровителька та натхненниця. Я та, хто завжди поруч, хто завжди підтримає та допоможе. Я та, хто вірить у тебе та твої сили. Дозволь мені обійняти тебе своєю любов'ю. Дозволь мені наповнити твоє життя достатком та красою. Дозволь мені надихнути тебе на великі звершення. Я імператриця, я твоя сила, твоя мудрість, твоя любов. Я та, хто веде тебе до щастя та процвітання. Дякую за перегляд мого відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, переглядайте інші мої відео, звертайтеся за персональним розкладом.